Дружина щойно перехворіла, лежить в ліжку і каже до чоловіка: «Васю, любий, якщо я помру, обов'язково одружися. Хочу, щоб ти після моєї смерті був щасливим». Що ти, Галю? Я й так буду щасливим. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Ми приїхали до нього на дачу, він пригостив мене шампанським. Від шампанського я стала сама не своя, прополола всю моркву та буряки, скопала 3 грядки та підв'язала 150 кущів помідорів. Він сказав, що ще жодна жінка не робила йому так добре. Чоловік купив на ярмарку двійко гусей, відро, ковадло, а потім ще й двох курей дешевше. Йде додому, а назустріч жінка. Пане, підкажіть, як пройти до села? Ідіть зі мною, я покажу. Тільки давайте через ліс, так ближче. Ну, звичайно, я ж вас, мужиків, знаю. Тільки зайдемо в ліс, то десь мене до дерева притиснете. Та ви що, пані, бачите, скільки маю живності в руках. Як я зможу? Та дуже просто. Гусей накриєте відром, а зверху ковадло. Ще чого. А курей де я подіну? Ну, добре. Курей я можу потримати. Зустрілися дві незаміжні подружки. Перша. Ой, уявляєш, іду я вчора вночі темною вулицею, раптом бачу попереду чоловічий силует. Ну, я й давай бігти. Друга. І як? Наздогнала? Чоловік відкрив магазин, в якому продаються труби, барабани, труни, рушниці й пістолети. Сусід йому каже: Михайле, у тебе якийсь дурнуватий асортимент товару. Ну зовсім нічого не продумано. То як поглянути. Позавчора я продав барабан, учора рушницю, а сьогодні прийшли купувати труну.